Микола та Тетяна Ілліни – тренери спортсменів-паралімпійців з плавання Анни Гонтар, Євгена Панібратця та Сергія Паламарчука. Плавці беруть участь на Паралімпіаді, яка триває у Токіо. У перший змагальний день Анна Гонтар здобула бронзу на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем у класі С шість. Микола Іллін каже, підопічна є наймолодшою учасницею збірної України з параплавання на змаганнях.
семнадцать лет это, в принципе,
сімнадцять років – це той вік, коли маєш розплющені очі і є бажання щось доказати собі у першу чергу. Вона змогла це зробити. І я гадаю, що бар'єри, звичайно, є, але з її потенційними можливостями я вважаю, що вона це долає дуже добре.
Бронзова призерка Паралімпіади Анна Гонтар має церебральний параліч і виступає у класах С сім, С Б шість, С М сім. До них належать спортсмени, що використовують для руху тільки тулуб та руки, зокрема ті, що мають ампутовані кінцівки чи церебральний параліч. Спортсменка займається плаванням у Миколаєві шість років. До цього тренувалася у Херсоні у першого тренера Сергія Середенка. Тетяна Ілліна каже, з Анною щодня підтримують зв'язок.
Когда она получила медаль,
Коли вона отримала медаль, вона, чесно кажучи, приплила, вона навіть не бачила табло і дізналася, що стала третьою тільки після того, як її з води дістали, і вона вже оглянулася і, звичайно, раділа. У неї захлиснулися емоції. Розумієте, оскільки це досить масштабні змагання, але те, що вона усвідомлює, ну, напевно, вже усвідомлює. А в першу чергу це відповідальність за країну, що вона їде відстоювати честь країни.
Тетяна Ілліна говорить, сімнадцятирічна спортсменка є дуже дисциплінованою та виконує усі настанови, які надають тренери.
у нее акцент это
У Ані акцент – це її руки, тобто у неї ноги не працюють. Усе навантаження йде на руки. Тобто така справа, треба і руки накачати, і не зробити перебір, тому що, не дай Боже, буде перевтома. Усе це впливає на поперек. Там багато є своїх нюансів, котрі треба тримати. Ми, якщо бачимо, що їй трохи важко, ми швидко залишаємо основне завдання і даємо їй таке завдання, щоб вона розслабила поперекові м'язи, тазові м'язи, тому що це усе її стягує, тому ми контролюємо та відчуваємо.
двадцять шостого серпня Анна у комплексному плаванні двісті метрів у класі С М шість стала дев'ятою, а в мікст-естафеті чотири по п'ятдесят метрів стала четвертою. Втім, Микола Іллін говорить, що це не її улюблені дисципліни.
У Ани
У Ані достатньо багато цікавих дистанцій, але більш-менш прогресує на спині. Це сто спина. Це загалом її коронна дистанція.
Мати Анни Гонтар Олена говорить, що її донька пройшла великий шлях для участі у Паралімпіаді. Заняття плаванням зробило вагомий внесок у становлення її як особистості та спортсменки, каже Олена Гонтар.
Она еще довольно молодой
Вона усе ще молода спортсменка, і я більше хвилююся за те, як вона впорається зі своїми емоціями і зможе показати те, що вона демонструвала на тренуваннях. Тому я пишаюся тим, що вона впоралася зі своїми емоціями і змогла показати достойний результат. Саме плавання стало для нас не просто спортом. Аня себе без води не уявляє. Я можу процитувати її слова. Каже: «Мама, мені так добре у воді, мені там стає легше».
Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.